Сьогодні на сцені церемонії ви виступаєте разом з відомою балетною парою Катериною Кухар та Олександром Стояновим. Ви взагалі буваєте на балеті? Можливо, в Україні, можливо, десь за кордоном.
Я була на такому альтернативному балеті «Гетсбі». Вистава. Я була декілька разів у Національній опері, тому що однією з прим-балерин є моя знайома Анастасія Шевченко. От, і на її виставах я була декілька разів. А Вал – це взагалі він засинає на усіх виставах, незважаючи балет, не балет.
Можна побачити сплячого Вала у партері Національної опери. Так?
Да, да, можно.
А Юлі незручно з тобою ходити.
Тому я ходжу з мамою. <laughs> Він не любить танці. Він не любить танці. Я ніяк не можу йому <laughs> нав'язати це.
Нет, я, я очень уважаю, как бы люблю людей, которые танцуют. Я считаю, что прекрасно. Но просто вот как-то не сложилось.
Ви активні батьки, ви не тільки багато подорожуєте, гастролюєте самі, ви ще й подорожуєте з дитиною. Не так давно відпочивали в Буковелі. Сина ще на лижі не ставили, возили у візочку.
Ну, він тільки почав, ну, впевнено бігати, от йому, йому рік і три місяці, тому е, поки що тільки дивився на гори, грався з дітками, йому сподобалося скочуватися з гірки. Ну, клас, мені сподобалось, трохи важко переїзд оцей, це мене лякало дуже, тому що ми їхали поїздом, от, але ну, нормально справились.
У вас триває будівництво вашого власного маєтку. Коли буде новосілля?
Не это лето, а следующее лето еще. Да, потому что, кажется, уже много что было сделано уже на сегодняшний момент. Сейчас мы делаем студию.
Вже ми обираємо підлогу, вже ми обираємо такі вже внутрішні якісь роботи йдуть.
Ну,
Мені так подобається, я, я вже бачу, як ми будемо там жити, де в мене буде що стояти. І мені дуже подобається, що усім займається Вал. Я до, до будівництва не маю ніякого відношення.